Я хочу забезпечити усе найкраще для моєї дитини. Я вважаю, що всі мами хочуть бути впевнені, що їхні малята їдять і носять усе найкраще. Ви знаєте, що шкіра немовляти дуже чутлива. Я ретельно обираю, який пральний засіб використовувати. Турбота про дитину може займати увесь мій день. Ми з чоловіком обоє працюємо, тому у нас залишаються лише вихідні, щоб попрати цілу купу речей.
Максе?
Коли я приходжу додому у будні, я поспішаю до дитини. Мій чоловік лежав на дивані та дивився футбол, коли я попросила його попрати.
Макс!
Я чітко сказала йому посортувати наш одяг і речі дитини перед пранням.
Максе!
Він сказав щось так, так. Я знала, щось піде не так. Але сподівалася, що він все ж таки впорається. Я помилилась. Він виправ слинявчик разом зі шкарпетками.